Все, спокійно.
А!
Не падать.
Подъем, подъем! Руку, руку, руку!
<laughs> Наш. <laughs> Куда ти? В цьому відео я з Данечкою розбилися на літаку та потрапили на острів. І наша задача вибратися на гору та дати сигнал рятувальникам. Але чи вийде в нас це зробити?
А тут як? Тут треба пригати.
Мама! Ні! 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 Я чомусь сумніваюся. Але перед початком відео не забувайте ставити лайки, писати коменти під відео та підписуватися на мій телеграм-канал. Не буду довго затягувати, приємного вам перегляду.
О, ні! Наш літак поламався. Ми на острові, що нам робити? Пішли дивитися на пальми і на кокоси.
На, на кокс? Е, треба цей, ну, мабуть, повідомить, що ми розбились.
Дивимося правила, які тут. Так, правило нуль. Ніколи не залишайте друга в біді. Ну, це правило нам не потрібне.
Ідемо туди. Ну і щоб, ну, веселіше було.
Може мені саунд... Саундпад включить?
Не надо. Пішли. Я, я твій саундпак.
Хе-хе. О, дай мені подудій.
А, ти не вмієш.
О, диви, я щас буду як на горці.
Ти помреш.
Хто сказав, що я помру, диви, я спустився, все хорошо.
Дай руку. Дай. <coughs> А, я отруюсь.
А як е, руку? А ну.
<laughs> Давай.
Щось нічого не. Не цей.
Щось. <laughs> Ай.
Е, куди?
<laughs>
Я походу забався, алло! Та куда? Так я в рюкзак можна покласти, ні?
Можна.
<laughs>
<laughs>
А ну, о, як ти цю анімацію зробиш?
Alt F чотири.
Ти кого хочеш наїбать? Ходімо далі.
Все, лови мене, <laughs> я падаю. Мама, не надо, не надо, не надо. <laughs> Ой, а, все.
Та ти тут можеш, ти, ти можеш стоять.
Все, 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 спокійно. Не кипішуй. Що ти кипішуєш? О, все, ми дійшли. Зараз відновимося і підемо далі. Бери ще ось вірьовку. Тропіки. Ого! Та ми ж туди не за...
Oh, no, God damn.
Ми туди не заліземо.
God damn.
Ми туди не заліземо. А це що таке? О.
Е, наш ти статую.
Це не я ламав, чесно. Тут якась фігурка.
Навіщо, навіщо ти статую поламав?
Зато диви, яка в нас тепер маленька статуя є. Та бери, може вона чимось знадобиться. А, диви.
А мене... Що?
І куди?
Ось ця коробочка, на, е, мені вона не треба.
Ти чо, блядь? Там якийсь багаж. Треба до багажу. Нормально, не кипішуй.
Як думаєш, гриби з'їсти?
Викинь їх. Вони хрінові.
О, що?
О! Ого.
А якщо б я його тільки що з'їв би, то воно б мене ро- розперло б, навірно.
<laughs> Краще ти не знать.
Якщо б я...
О, чилі. Якщо його схавать.
О. А, ай-яй-яй.
І що сталося?
Щось мені чуть-чуть погано.
Ти весь аж позеленів. Які гірлянди.
А тут футбол грати можна? О.
Сука, я горю. А нащо ти мені сказав, що, що воно нормальне?
Хто?
На, скуштуй.
Ах ти гандон. О, в тебе такий С.
Боже. Зупинись, козаче. О, лоза. А, вона теж отруйна! Чи що це? Дай злізти як? А, це не лоза.
Це гірлянда, це коротке замикання.
Ти ти переданув чи що? Ну та. Ай, та що це за тупа? Тут все таке кончене. Тут все отруює. <laughs>
Нормально я тебе так за... Да.
Синій. А! Що бахнуло? А, чарівний біб. <laughs> Чарівний біб. А його не можна хавати. То нехай валяє.
Ну тут походу є. Ну ми гриби не будемо їсти вже, ми вже поняли. О, диви.
Що це таке?
А, ці гриби, походу, їстівні були.
Сумніваюсь, що вони їстівні. І ривок! Ривок! Ні!
Ну, майже.
Кончена гра, мені не подобається. Все, спокійно.
А!
Не падать.
Подъем, подъем! Руку, руку, руку!
<laughs> Наш. <laughs> Куда ти? А, ні! <laughs> А, дай я тобі цей мотузку скину. Почекай. А, а ну. Та йоп твою мать! Сука! Єбана мотузка. Бля, я тепер не можу залізти, в мене хп мало.
О, на тобі, на тобі гарпун.
У тебе є в портфелі мотузка. Скинь мені її. Що ти зробив?
Так, а не знаю.
Треба її було спустить. А ти її тупо прикрутив. Йо-моє, тут уже туман. І він до нас якось підходить.
Мене туман б'ється, це цей.
Бля, і мене, в мене одне хп. Ні, мама, не надо. Він до нас все ближче і ближче. А що робить?
Щось, мені кажеться, нам погано.
<laughs> Нам пізда. Я зараз впаду, лови, лови мене. О, ні. Я замерзаю. Ай. Мені боляче.
Все, я, я здох.
Все, я падаю, я падаю.
Я здох.
Ну, А, я дивлюсь на тебе. <laughs> Ще посміхається мазохіст. Пішли до них.
Давай, на бігові дорожки. Раз, два, раз, три, раз.
Це не бігова доріжка.
Так. Що у нас опять?
Як на мене, це. Як на мене, ми потрапили не в Трускавець явно.
Ні, він мені точно не треба.
Окей. Пішли. Сподіваюся, він не впаде. Він якось шатається. О, він зараз зламається! <laughs>
Хватай, хватай мою руку.
Диви, що нашов.
Ну, з'їж.
Блять.
Я ще більшої тупої смерті не бачив. Гей.
Я хочу срати. Я, я не знаю, я не вмію. Мене хвилює лише одне, як мені посрати.
Та де ти це бачиш, що тобі треба це все зробити?
Так у мене прямо шкала ось по ній, ось шкала, де типу енергія, і тут говно намальоване. Очевидно, я що хочу срати.
<laughs>
Я не знаю, я не вмію срати.
Диви, гайд, як швидко спускатися.
І голову собі розбив, та.
Ну, я так хорошенько головою вмазав.
О! А що я отримав урон?
А тут як? Тут треба пригати.
Мама! Ні! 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 Блядь, і як, куди мені, що мені? Я зараз е, цей портфель покладу. Дещо. О, блядь! Боже, я впав з дерева, у мене мало енергії тепер.
Я це вже побачив.
Я ще й срати хочу, та за що?
Я вже поч... майже наверх цієї фігні виліз.
А я в нору якусь зайшов. Я кудись вибрався.
О, нормально.
Вау! Вау! Ура!
Це сама головна тактика. Не знаєш, куди лізти? Лізь прямо.
Блять!
Ти помер?
Ні, ще гірше. Я тепер залізти взагалі нікуди не можу. Я падаю.
Оце мені дало в стан.
Давай, на ривочку, на ривочку.
А куди мені лізти? Ладно, я, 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 я...
Бляха. Я здох. Я живий.
О!
О, я воскрес!
Ні, в мене...
Я воскрес! Сюда.
В мене тут...
Тільки мене так плющить. Мені хочеться плакати.
<laughs>
Давай, давай, роби. Сюда, сюда, о, заліз, заліз, сюда. Блядь, та типи нахуй заїбала.
Було так.
<laughs> Не кружляй, мене зараз нудить. Я взагалі не думав, що ти помреш перший. Я думав, помру я. В яку я сраку попав?
В якусь нормальну, так.
Я не здамся без бою. А чо мене так.
Шість.
А, я голодний! У мене ще голод з'явився. Я думаю, чому мене так мало енергії стало? Ще цей туман. Ні. Ідіть в сраку.
О! Так, диви.
Йоу, йоу, є, є, я, йоу.
Оп.
В рот.
Боже, де я?
А, там залізти?
Де я? Тупа, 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 тупа. Нащо я сюди пішов? Не надо. Мама. А.
Де я? О.
<laughs>
Мне сказать було, ну ти що?
Так ти не бачиш, що я впав?
Я ліз за тобою.
Ні, Бінг-бонг! Нащо ти його викинув? Це наш брат.
Я не знаю, де я вообще.
А я знаю, я в сраці. Ні, мама, мама, не надо. Флеш, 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 тупо флеш, тупо флеш, флеш. Е, е, будь ласка. Не надо.
Ти що, десь?
Ні, я здох! У мене аптечка була, я не встиг захилитися.
Все, готов?
А, ні, я живий, я живий, я живий. Я думав, я помер. Зараз все буде, що ти кипішуєш, не кипішуй. Ще хотів мене воскресить, ну для чого? Я ж ти кажу, все нормально. А, все ти. <laughs> Ти з деревом злився, я ну, ні.
О, я підслизнувся.
Давай допоможу. Як? А! <laughs> Оце мені подобається, тут паркур, ти розумієш, що тут, сюди, туди, туди.
<laughs>
Давай сюди. Ні, не живем. А ти де?
Що ти зробив?
<laughs>
Ти стягнув мене, і я помер.
Та ну куди, дивись за мною.
<laughs>
Вірь в мене.
Ні. Де ти падаєш і все.
Тупий дощ, ні, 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 ні. <laughs> Живем, живем.
Дивись наліво.
Я тебе зараз хильну.
О.
<laughs> Да. Так треба на ногах триматися, чого ти на ногах не тримався?
Та ти мене скинув.
Так ну ти сам просто стояв тупо. Я ж звичайно тебе буду тянуть. Якби не цей тупий дощ, я б виліз би. Ось о, дивись, ось о, лоза, ай, тупа. Ось о, лоза є, вона веде ту- <gasps> Реально, пішли сюди. Тільки треба зах- схопитися. Якщо ми зараз не схопимось, ми помремо. Фух. Сюди. Ні.
Диви, тут газ піднімається.
Хто? Ні. Я не здамся без бою. Не здамся без бою. Ні. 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 Я не хочу.
Ще й ще дощ почався.
<laughs> Ні. Будь ласка. Руку, блядь.
Я заліз!
<laughs> Я не здамся без бою.
Впав.
Я не...
Я впав в землю.
Я не здамся без бою. Не здамся без бою. Не здамся.
Все. Да, і потім ти будеш в кінці відео казати, ну, друзі, нам чогось чуть-чуть не вийшло у нас бути скалолазами.
А!
Та ти в будь-якому случае вже умреш.
Куда я? Я ніч... Я ніц не бачу. Ні, ще щось.
Я долетів.
Ще щось. Прикаюсь. А, ні.
Це конвульсії.
<laughs> Я здох. Ось така хуйня, малята. Як ви бачите, в нас ніц не вийшло, але наші душі в горах будуть раді бачити лайк під цим відео. Також пишіть в коментарі, чи вам подобаються такі відео з Данічкою, чи минулі все ж таки були кращі. Ну а на зв'язку з вами був Привид Дерокса. Всім па-па!